Ми готові долучити Сергія Фурсу, економіста та фінансиста. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю.
Пане Сергію, тут трохи зрада прилетіла, звідки не чекали. Власне, Робін Брукс, головний економіст Інституту міжнародних фінансів, колишній головний валютний стратег Goldman Sachs, разом зі своїми колегами заявив, що Євросоюзу варто відмовитися, відмовлятися поступово від євро заради економічного порятунку. Значить, говорить про те, що євро був одним з найбільших стратегічних помилок, що позбавила країни Євросоюзу валютної гнучкості. І у кризові часи державі-члени не можуть самостійно змінювати обмінний курс чи ставку, бо все визначає Європейський центробанк. І ось, власне, альтернативою вони вважають або повернення до національних валют для локального контролю, або створення повноцінного бюджетного союзу, що навряд чи влаштує всі країни. І ось а, прямо такий трошки апокаліптичний прогноз від них йде, від пана Брукса з його колегами, що начебто нині настав час обирати або реформа, або розпад. На вашу думку, чи дійсно все настільки погано з євро, з єврозоною у Євросоюзі? Бо ще нам, вибачте, ще цього тільки не вистачало для повного щастя.
Та не буде нічого цього, це просто якийсь коментар якогось пересічного пенсіонера. Тому е, нічого не буде, не треба на це звертати увагу.
Зрозуміло. Тобто, в принципі, євро буде стабільною валютою? Правильно розумію?
Євро є і нема проблем з стабільністю євро. Дійсно, у євро є плюси і є мінуси, і ми побачили ще на прикладі Греції, коли наявність євро ускладнювала вихід з кризи. Бо коли у вас нема власної національної, коли у вас є власна національна валюта, ви її просто девальвуєте, і ой, ну і все, вийшло, пішли далі. З євро так не виходить, і тому може бути більш складним шлях виходу з кризи. Але у євро є купа переваг, є купа переваг у єдиного вільного ринку, і від цього ніхто відмовлятися не буде.
Пане Сергію, на вашу думку, чи Європейський центробанк може почати приблизно восени процес легкої такої девальвації євро для того, щоб, власне, трішечки вирішити свої економічні проблеми? Бо, власне, ми маємо зараз у світі світову девальвацію керовану долара і по зрозумілим причинам, щоб виробники повернулися назад в США. З євро таке буде?
Нема ніякої керованої девальвації долара, от абсолютно нема. Тому не буде ніякої керованої девальвації євро. Так не працює в світі. Ми можемо говорити про Україну, де там центральний банк якось впливає на курс, управляємо і так далі. Але в розвинених економіках так не працює. Тому нічого такого не буде.
Ну, просто Трамп же приходив саме на тому, що з одні з гасел були це необхідність зробити долар не таким, скажімо, високим, саме для того, щоб послабити його трохи, для того, щоб, повторюсь, виробники почали повертатися в країну. Тому, відповідно, ну, наскільки я читала різних експертів, то говорять про те, що єврозоні теж потрібно буде щось думати, бо дуже міцний євро – це загроза для економіки.
Не читайте більшість цих експертів, знову ж таки, Трамп жодним чином не може сказати курсу долара падати чи зростати. Зараз дійсно йде послаблення долара через політику Трампа, але це не це просто наслідок, а не ідея. Бо Трамп підірвав довіру до американської економіки, до американських інститутів, і долар хоч і лишається резервною валютою, буде лишатися резервною валютою, бо євро тут важко перетягти ковдру на себе, але зараз в світі відбувається ребалансування, коли великі фонди, великі банки, зрозумівши, що в Штатах можливо все і немає неможливого, переводять частину своїх активів з долара в євро. От в чому процес. І це ніяким чином не можна сказати, що у Трампа був такий хитрий план.
Пане Сергію, а давайте ще про Трампа і про його хитрий план, але от в контексті безпосередньо російсько-української війни і тиску на Російську Федерацію. Напередодні чимало цікавих, десь, ну, гострих, жорстких, хтось навіть так оцінює, заяв пролунало в бік Російської Федерації. Трамп, зокрема, їм дав там п'ятдесят днів на врегулювання питання встановлення всеосяжного миру на території нашої держави. Згадав і про останню розмову з Путіним, мовляв, той говорив про два місяці, за які він збирається там ще один якийсь наступ відкрити на сході України. От, власне, Трамп нарешті розгледів, що йому буквально плюють в очі, це не Божа роса. І от вирішив так більш жорстко відреагувати. От в контексті всього, всього буквально, що ми почули, усіх цитат, які розлети, розлетілись публічним простором, чи можемо ми говорити про те, що нарешті Трамп зізрів до того, щоб якісь, можливо, дійсно жорсткі санкції впровадити, і чи буде йтися саме про отой законопроект Ліндсі Грема про п'ятсот відсотків мит, на вашу думку?
Ну, по-перше, скажемо спасибо Меланії. Тепер, я думаю, в Україні ніхто не буде плутати Словенію і Словакію. Роль Меланії, як виявилось, досить визначна у тому, що Трамп змінив свою риторику і змінив ставлення. А щодо інших питань, ну зараз якраз сенатори заявили, що вони ставлять на паузу питання цього законопроекту, бо Трамп може це... Насправді Трампу не потрібні ніякі законопроекти, щоб вводити санкції. Він може це робити самостійно. І, власне, ми сказали, о, у Трампа там є якась ідея, тому ми поки що на паузі. Якщо Трамп скаже зняти з паузи, ми підемо щось робити. Тому вчора, в принципі, очікували більшого стосовно санкційного тиску. І тому ми побачили після заяв Трампа зростання російського фондового ринку і падіння ціни на нафту, певне. Бо останні кілька днів перед цим зростала ціна на нафту, дійшла барель Брента до сімдесяти доларів, бо було очікування, що зараз Трамп якісь жорсткі санкції проти російської нефтяночки введе і, відповідно, нафти буде менше. Трамп цього не зробив, тому тут він менше, ніж очікували, зробив. Але, знову ж таки, зміна риторики – це факт. Є вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, який доопрацьовується, і насправді від Америки нам потрібно просто, щоб вони доєдналися до цього пакета.
через п'ятдесят днів чи сорок дев'ять, не так принципово. Тому що, знову ж таки, ніколи ніхто б не вводив п'ятсот відсотків мит на Індію і Китай, і навіть сто відсотків мит можна погрожувати, але навряд чи хтось злякається. Але відслідковування тіньового флоту і зміна цього рівня е, граничної ціни для Росії – це найважливіше. Тому щодо удару по російській економіці, сам факт введення санкцій буде дуже кльовим сигналом, бо економіка – це дуже часто про очікування. І коли Трамп прийшов, останні шість місяців ми бачили, що у Кремлі і навколо раділи, і це надихало російський бізнес в тому числі. Зміна риторики Трампа зараз має це надихання прибрати, принаймні тимчасово. Тому зараз пауза, тиску, як ми бачимо, зараз немає, але очікування санкцій – це також важливо, бо воно впливає на очікування, в принципі, того, що буде в економіці.
Будемо сподіватися, що як надихало, так і здує швидко. Дуже дякую вам за аналіз, за фахову думку.
Дякуємо.
Зокрема, абсолютно різні теми ми встигли обговорити від євро до санкцій, які, ймовірно, таки Трамп наважиться вести проти Російської Федерації. Дякуємо вам. З нами на зв'язку був економіст, фінансист Сергій Фурса.